Що буває, коли ваш лазерний рівень випадково впав? Перше, що може з ним статися, це збитися налаштування, і йому буде потрібне калібрування. Для перевірки включити лазерний рівень. Спочатку, якщо у вас 4D-модель, спочатку нижній горизонт, якщо у вас 3D-модель, можна просто верхній горизонт включити. Відходьте на 10 метрів, на 5, на 7, наскільки там потрібно, і ставте відміточку отак от на стіні, можна олівцем бумажечку наклеїти, і повертайте отаким чином на 180 градусів. Якщо у вас все нормально і вам повезло, буде показувати чітко. Але в даному випадку він змістився на 2 мм. Даний лазер не падав, це новий лазер, але все ж таки, бачите, зміщення є, тому його потрібно буде налаштувати. Потім повертаєте на 90 градусів і дивитесь так само. Камера у мене трошки з затримкою працює. Так, тут, ну, плюс-мінус збігається, ще на 180 градусів. І перевіряємо. Тут також, бачите, зміщення є 2 мм, тому потрібно калібрувати. Для калібровки цього лазера його потрібно розібрати і врівноважити його вагу. Тобто положення С повинно співпадати з положенням цим. До речі, по-перше, ви калібруєте спочатку нижній горизонт, потім верхній, а потім уже бокові вертикалі. Як це робиться, відео уроки є у мене на каналі. Зробіть підписочку, будь ласка, і перегляньте на моєму каналі. Є конкретно по цій моделі є рекомендації, як його калібрувати. Або замовити вже відкалібрований можна на моєму сайті, або по телефону.